Літературна музична композиція "Великий Кобзар". Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуєм пам'ять Шевченка. Тарас Шевченко – це справжнє диво української поезії. Його вірші, мов чарівні квіти, зачаровують і наповнюють серце теплом. Усі ми вчимося любити і шанувати його поезію. Послухаймо літературне читання віршів Тараса Шевченка.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко, вірш "Встала весна". Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гай, землю убрану весною, вранці зустрічає.
Тарас Шевченко. Уривок з поеми "Сон". Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні ухилилися тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Тарас Григорович Шевченко. "Тече вода з-під явора". Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю, та попід Горою. Випощує качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качурми за ним. Ловить ляску, розмовляє з дітками своїми.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. І любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, я дивлюся, сердечком лину.
Тарас Шевченко. «Зоре моя вечірняя». Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Григорович Шевченко, «Мені 13 минало». Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Тарас Шевченко, вірш «Село і серце одпочине». Село, серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, квітують сади, біліють хати, а на горі стоїть палац. Неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там ліс і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог літає над селом.
Учітеся, брати мої, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають, чужії люди проганяють, і немає злому на землі безконечній веселого дому.